Здоров, як ся маєте? Це третій епізод подкасту «Тінейджерів острів». Тема епізоду – особисті кордони. Через війну багато хто втратили домівку, евакуювалися і тепер живуть великою родиною у маленьких помешканнях. Хтось втратив роботу, а хтось вимушений перейти на дистанційне навчання. Часто сім'ям доводиться мало не весь час бути разом. Тому втрата особистого простору і порушення кордонів неминучі. Цю проблему допоможе обговорити Олександра Орлова, магістр психології, яка спеціалізується на роботі з дітьми та підлітками.
Вітаю всіх!
Та Софія, резидентка підліткової спільноти Teenside, випускниця одинадцятого класу.
Привіт.
І так почнемо. Відсутність особистого простору впливає на всіх членів родини. Кожній людині потрібен свій куточок, де можна відчувати себе в безпеці, місце тільки для себе. На жаль, в умовах війни багато людей не виходить мати необхідний особистий простір. Але існують також і особисті кордони. Саме про них ми зараз і поговоримо. Іноді виходить так, що одна із сторін, батьківська чи підліткова, не розуміє особистих кордонів іншої сторони, і на цьому фоні виникають конфліктні ситуації. Наприклад, батьки не довіряють підлітку, тому перевіряють його кишені, речі та інше. Це, як мінімум, неприємно. Софія, можеш поділитися з нами більш детально тим, що відчувають підлітки в таких ситуаціях?
Ну, як ти вже сказав, Олексій, підліткам неприємно, вони відчувають сум, образу, злість, певну постійну напругу, якщо, наприклад, їх речі обшукують, дискомфорт, недовіру, занепокоєння.
Дякую. Олександро, а як в таких ситуаціях, де особисті кордони або повністю відсутні, або часто ігнорують, знаходити та зберігати їх?
Відповідь на це питання дуже залежатиме від багатьох факторів, починаючи з типу виховання батьків і їх особистих якостей до місця, де ви перебуваєте, і матеріальних можливостей. І це ми кажемо тільки про зовнішні фактори, не беручи до уваги те, наскільки висока індивідуальна потреба до цього простору, типу характеру, інтровертований та екстравертований та багато інших особистісних факторів самої людини. Власне, в самих питаннях і полягає частина відповіді. Немає універсальної формули, все дуже індивідуально. Тож, коли з'являється відчуття недостатності цього простору, варто задати собі такі питання. В чому полягає для мене наявність такого простору? Наскільки зараз моя потреба в ньому задовільняється? Можна навіть порахувати у відсотках чи порахувати від одного до десяти. Як я можу вивільнити собі більше простору? Наприклад, прогулянка за межами оселі, де багато людей, чи навпаки, ви можете побути наодинці з собою. Узгодження з родичами, можливості перебування вдома на самоті якийсь час. Навушники, домовленість з батьками про особисті кордони і вибудовування правил, які ви будете дотримуватися разом з ними. Ну і як я вже почала казати, людство ще не знайшло більш продуктивної у далекій перспективі способу взаємодії, ніж домовлятися.
Тобто компроміси – наше все.
В принципі, виходить, що так.
М-м.
Інакше це буде примус.
А зараз трохи смішне буде питання, але дуже важливо. Як в раніше описаних умовах взагалі не побивати один одного? Як знаходити ось ті самі компроміси, які допомагають не сваритися або не доводити її до крайнощів або образ?
Тут на допомогу нам прийде декілька речей. По-перше, як я вже казала, це в діалозі. І для цього нам допоможуть я-висловлювання. Це означає, що не треба вдаватися до вмовлянь, але якщо твоя приватність порушена, важливо у коректній формі висловити свої почуття до цього факту і наполегливо попросити не повторювати таких дій. Для того, щоб контакт не перетворився у взаємні звинувачення, краще скористатися я-висловлюваннями. В момент пояснень близькій людині, чого ви потребуєте. Що це означає? Ми кажемо не «ти заходиш у мою кімнату без стуку, ти не поважаєш мою приватність», а коли до кімнати входять без стуку, я відчуваю, що моя приватність порушена та знехтувана. Ну і так далі ми кажемо саме про себе і про свої почуття.
Тобто, якщо є якась така ось образа чи емоція, про неї треба висловитися. Я правильно?
Так, і краще висловлювати це тоді, коли ще емоції піддаються якомусь контролю, а не тоді, коли вже ви цей контроль втратили і вже не можете підбирати слова, скажімо так, для того, щоб виразити свої емоції. Ще на початку треба це зробити, ну, принаймні намагатися.
Олександро, а як попросити батьків поважати особисті кордони своїх дітей так, щоб вони почали їх поважати?
Я пропонувала б також звернутися саме от до цих я-висловлювань, про які я тільки що казала. І гарною ще допомогою зберегти баланс емоцій в цих ситуаціях може бути поповнення свого ресурсу для того, щоб ви взагалі мали таку силу та можливість коригувати свої дії, підбирати слова до батьків. Можливо, заняття спортом, музика, прогулянка свіжим повітрям, чи все це одразу. Для дівчат, можливо, це медитація якась на природі, якщо це можливо зараз у ваших умовах. Дуже важливо, щоб всі мали змогу подбати про відновлення ресурсу. Це стосується і батьків також, бо не маючи ресурсу, важко справлятися в будь-яких ситуаціях. І я б ще згадала тут про піраміду Маслоу. Може, ви про неї вже чули, але коли в людини не задовольняється базова потреба у безпеці, то дуже важко думати про якісь ще потреби і задовольняти їх. Це стосується в цьому прикладі, напевно, більше батьків, ніж дітей, бо вони дуже переживають за своїх дітей, і саме це спонукає їх часто порушувати кордони дитини.
Угу. Олександро, а як підліткам впоратися з тим, що батьки надто гіперопікують їх?
Для того, щоб зрозуміти, що з цим робити, треба розібратися, що є причиною гіперконтролю батьків. І чи справді контроль посилився, чи він такий був, але зараз він став для вас недоречним. Я думаю, що ви здогадалися, що одна з причин – це те, що ви вже виросли та ваші потреби змінилися, а ваші батьки – ні. Але ви можете допомогти їх зрозуміти це у спілкуванні і попросити більше довіри, щоб у вас був більший простір для навчання у цьому житті.
І друга причина – страх та тривога. Багато в кого з початком повномасштабного вторгнення ситуація з контролем батьків погіршилася. Причина – страх за ваше здоров'я та життя. Він став вже не гіпотетичним, а прямо дуже уявним і фактичним. І найчастіше захисна реакція в тому випадку – це намагатися вберегти дороге серцю. А як це простіше зробити? Так, тримати поближче до себе. Це дає батькам таку уявлення, що контролюючи вас, вони можуть контролювати небезпеку, щоб захистити вас. Твердження трохи хибне, але саме це спонукає ваших батьків до гіперконтролю. Ви не можете змусити їх не боятися, але ви можете пояснити, що деякі речі вони не в змозі контролювати. А гіперконтроль створює небезпеку для вашого саморозвитку, самостійності, побудови ваших стосунків, особистих кордонів. Тут і зараз, з навколишнім світом та подальшій здатності пристосування до самостійного життя. Домовтеся про межі цього контролю, які не будуть порушувати так сильно ваші кордони та при цьому даватимуть змогу зрозуміти батькам, що хвилюватися нема потреби. Розумний компроміс в цьому випадку також найкращий варіант.
Дякую, Олександро та Софія. Ми закінчили третій епізод, який був присвячений темі особистих кордонів. Запрошуємо до нашого Discord-ком'юніті «Тінейджерів острів», де підлітки діляться своїми історіями, спілкуються, отримують психологічну допомогу, збираються на ігри та просто чилять. Також у нас є Інстаграм, дивіться в описі подкасту. Проєкт «Тінейджерів острів» створений в межах програми UPSHIFT за підтримки ЮНІСЕФ. Дякуємо, що слухали. На все добре!